Якщо огірки трішки переросли, нічого страшного. Давайте з вами приготуємо мареновані огірки з цибулею, шматочками. Це буде неймовірно смачно, вони будуть хрумкі і буде зручно їх куштувати. Півлітрову банку відкрив та й з'їв. На дно банки вкладаємо часник, кріп та трішки перцю, один лавровий лист. І щільно складаємо огірки та цибулю. Цибулі не шкодуйте, вкладайте багато, це буде теж дуже смачно, потім її можна з'їсти. І готуємо маринад. На 1 літр води додаємо 3 столових ложки цукру та 2 столових ложки солі. Чекаємо, щоб це все закипіло, виключаємо вогонь і додаємо 6 столових ложок оцету 9%. Обов'язково вимикайте, щоб оцет вже не кипів. Все гарно перемішуємо, цукор розтав, сіль розтала і заливаємо огірки. Потім, після цього, як залили їх, заливаємо прям повні, щоб всі огірки були в маринаді, накриваємо кришками та відправляємо стерилізуватися на 5 хвилин, щоб бульбашки були прямо у банках. Закриваємо та загортаємо в ковдру і нехай охолонуть. І все просто.